З нагоди святкування Дня міста митцям вручили щорічну мистецьку премію «Київ». Кого і за які роботи нагородили, розкаже Оксана Дупак.
Цьогоріч до семи традиційних номінацій додали нову у галузі хореографічного мистецтва. А першим лауреатом премії імені Павла Вірського стала керівниця дитячо-юнацької хореографічної студії «Щасливе дитинство» Ольга Яценко за яскраві танцювальні композиції.
Я навіть не уявляла, що таке можливо. Я навіть не знала, що буде в галузі хореографії. Я тут вперше, і для мене це несподівано. Я дуже вдячна.
Щороку на здобуття мистецької премії «Київ» висуваються нові оригінальні твори, такі, які не мають аналогів ніде у світі.
Мені хочеться, щоб про Україну знали в усьому світі, і я все для цього роблю.
Вітання приймають і колеги-журналісти.
Відчуття переповнюють, звісно, бо це така висока нагорода. А за повсякденну працю. Це ж журналістика, вона, знаєте, вдень, вночі, в транспорті, де завгодно.
Митці наші, письменники, поети, хореографи, вони роблять набагато більше часом, ніж роблять наші політики, тому що вони говорять з усім світом єдиною мовою мистецтва, яка зрозуміла всім.
Усі лауреати отримали нагороди, дипломи, нагрудні знаки і по двадцять п'ять тисяч гривень. Та найбільша нагорода для кожного митця – шанс залишити своє ім'я в історії. Оксана Дупак, Денис Складов, телеканал «Київ».